Чернівчанин виграв суд у Зелентресту за пошкоджений деревом автомобіль. Після 5 місяців розгляду резонансної справи комунальне підприємство зобов'язали відшкодувати всі збитки автовласнику. Отож, подробиці у нашому сюжеті. Це сталося влітку, у звичайний будній день. Перехрестя вулиць Головної та Кафедральної, самісінький центр Чернівців. Година пік і активний рух транспорту. Саме тут на автомобіль чернівчанина Віталія Яремчука раптово впало дерево. Просто під час руху.
Це був звичайний літній день. В липні, 7 липня, я проїжджав містом, тобто, звичайно, у справах. І я дуже радію, що ці справи відклалися, оскільки я мав їхати з дружиною і з тією 10-місячною дитиною. І на вулиці, на перехресті головних, напевно, центральних вулиць Чернівців, головної та кафедральної, на мене моментально звалюється дерево. Це як в фільмі жахів 4D, коли ви бачите от це все, але це було в реальному житті.
Удар був сильним. Пошкоджено дах, скло та салон. Віталій Яремчук каже, найбільше вразив не понівечений метал, а усвідомлення, що все могло завершитися трагедією.
Фіксувати позицію, як це правильно зробити, вивчати судову практику.
Тим паче, як з'ясувалося згодом, це дерево вже, так би мовити, попереджало про небезпеку.
Фактично, судовий процес відбувався.
За 10 днів до інциденту з нього вже падала велика гілка. Проте комунальники належних обстежень не провели, розповідає Віталій Яремчук.
Потім ти починаєш прокручувати ці всі події. І потім ти згадуєш, як люди, які проходили повз, або там приїжджали, сигналили, або там писали в соціальних мережах, кажуть, а з цього ж, на це ж перехрестя вже падало дерево. І ти починаєш шукати інформацію в соціальних мережах, і що справді був цей факт. І момент, коли ти розумієш, що тебе могло насправді вбити це дерево, бо воно дійсно приліт був в бік водія, і є пошкодження скла, що так само судовий експерт зафіксував. Це справді могла бути дуже трагічна історія. Але потім, коли я зрозумів, що тут не питання в погоді, оскільки якщо за 10 днів до того падає з цього ж дерева на це перехрестя, це вже починається система, це не випадок.
Вважаючи інцидент наслідком неналежного виконання обов'язків, а не випадковим збігом обставин, Віталій Яремчук разом із адвокаткою Іриною Бутирською розпочали боротьбу за справедливість.
Заява вже в суді. Перше, це не панікуйте. А друге, пам'ятайте, що це тривалий процес.
Процес розтягнувся на 5 місяців. Левову частку цього часу зайняла кропітка робота над доказовою базою, каже Ірина Бутирська.
Треба було довести і факт падіння власне дерева, і треба було отримати офіційну інформацію щодо того, хто є балансоутримувачем цих дерев. Тобто ми вже надсилали запит до міської ради із запитом про те, хто ж відповідає взагалі за утримання цих дерев.
Також треба було отримати інформацію з гідрометеоцентру про погодні умови, тому що якби, наприклад, швидкість вітру була понад нормовою, то тут уже могло б ставитися питання, наприклад, про дію обставин непереборної сили. В нашому випадку швидкість вітру була в межах норми, тобто просто, звичайно, дійсно був дощ, можливо, невеликий вітер, але не настільки була велика швидкість вітру, щоб це спричинило падіння з гілки здорового дерева.
Отож, всі зібрані матеріали зрештою сформували беззаперечну картину винуватості комунального підприємства.
Загалом зараз ми бачимо, це 5 місяців боротьби, 5 місяців збору довідок і наша позовна заява на 12 сторінок, 24 додатки, які дійсно підтверджують винуватість відповідача, довідки з ДСНС, поліції, з гідрометеоцентру, з інших додаткових факторів, які загалом сформували цю картину, щоб продемонструвати в судовому порядку і довести винуватість відповідача Зелентресту, комунального підприємства в цьому випадку.
У результаті суд задовольнив вимоги Віталія Яремчука у повному обсязі.
Друзі, ми виграли суд. 5 місяців боротьби за сумнозвісне дерево, яке впало на мене під час руху в самісінькому центрі Чернівці, недалеко звідси. І нарешті ми маємо рішення суду, яке визнає бездіяльність, халатність роботи Зелентресту і повній відповідальності в цій справі.
А комунальне підприємство «Зелентрест» зобов'язали відшкодувати вартість ремонту автомобіля, моральну шкоду та всі судові витрати.
В цій ситуації насправді отримав велику кількість підтримки від людей. Звичайно, був і скептицизм. Люди зіштовхуються несправедливістю з тим, що люди, які або там підприємства комунальні, наприклад, які винуваті в певних діях, не несуть такої відповідальності. Тому я сподіваюся, що люди менше будуть боятися захищати свої права. І насправді, якщо не ви будете захищати права, на жаль, за вас ніхто це не зробить. Тому далі очікуємо можливу апеляцію від відповідача, але ми готові боротися, доводити свою правоту і абсолютно доводити кожне слово, яке було написане в позовній заяві. Тому захищайте свої права, бо ніхто замість вас цього робити не буде.
Аліна Рябко, телеканал ТВА.